Здравствуйте, проходите.
Те, що ця квартира на вулиці Зодчих незвичайна, помічаємо ще у коридорі. За ось таким візком. Інтрига розкривається у кімнаті, а там п'ятимісячні Андрійко, Артур та Микола. Мама із татом зізнаються, новина про те, що одразу стануть багатодітними батьками, таки шокувала, але приємно.
Первоначально нам сказали, что у нас будет один ребенок, а потом нам на втором УЗИ сказали, что у нас два ребенка, <laughs> а потом уже на третьем УЗИ нам сказали, что у нас уже тройня.
Вы не испугались? Вот папа тоже
Не, я не испугался, я наоборот был доволен, что у меня <laughs> сразу три ребенка.
Не злякались молоді батьки, попри зовсім несприятливі житлові умови. В однокімнатній квартирі, окрім них, батьки Анастасії та ще одна сім'я. Сестра із чоловіком та двома дітьми. Старші сплять на балконі, інші – ну майже одне на одному.
У нас живет одиннадцать человек, а, комната наша шестнадцать с половиной метров. Дети в кр- в кроватку не помещаются, да. Ну, двоих можно положить. Одного, конечно, он с нами спит.
До Дня Києва родина Лісниченків отримала квартиру. Щоправда, як тимчасове житло із черги сім'ю не зняли, аби у майбутньому виділити просторіше помешкання. Крім того, оселі від міськадміністрації одержали ще чотири родини. Голова К М Д А Олександр Попов зауважує, завдяки швидким темпам будівництва можна сподіватися, що житлове забезпечення тих, хто цього потребує, із кожним роком буде лише інтенсивнішим. Так, у поточному кварталі Київміськбуд звів на п'ятнадцять відсотків більше запланованого.
У нас Київміськбуд збудував і здав в експлуатацію сімдесят тисяч квадратних метрів житла. Це декілька тисяч квартир. Тому в цілому можемо сказати, що ця програма житлового забезпечення киян, вона успішна. Тому квартири ми будуємо, приємно, що будівництво йде.
Олександр Попов додав, у Києві починає працювати масштабна програма іпотечного кредитування, яка передбачає виплату протягом п'ятнадцяти років під три відсотки річних. Діана Панченко, Юрій Росохай, телеканал «Київ».